Дивіться, а їм цікаво, нові люди на їхній території. Треба поводитись тихо, бо Секані наближається прямо до забору. Їй дуже цікаво, ось так. Привіт! Привіт, сонечко. Тільки погляньте, яка вона красива! Гей, Ченсе, як тобі наблизитись до полярного вовка? Це трохи лякає. Точно, вони набагато більші, ніж здається спочатку. Привіт, як справи? Погляньте на ці очі, які ж вони красиві. Це Секані, вона одна з найбільш дружніх у зграї. Я не намагатимусь погладити її через паркан, хоча й дуже хочеться. Хоча й так можна бачити, наскільки густа в неї шерсть. Не дивно, що цим вовкам тепло, навіть коли на вулиці мінус 40 градусів. Погляньте, яка вона густа. І цей великий пухнастий хвіст. Яка ж ти красуня. Просто неймовірно, наскільки вони великі, коли ти підходиш до них так близько. Як же це круто! Я ніколи не був так близько до вовка. Час, проведений у присутності вовків, неможливо описати словами. Можу сказати, що час, проведений у Howlers Inn, я ніколи не забуду. Повірте, виходячи звідти, ви почуваєтеся, ніби частина зграї. Якщо ви хочете поближче познайомитися з вовками, я точно рекомендую приїхати сюди. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.